Привіт! Отже, як загадати віщий сон? Ну, по-перше, треба виробити в себе такі от здібності запам'ятовувати сни, і також запам'ятовувати пророчі сни, отримати ці от пророчі сни. Можливо, в цьому є якась певна небезпека. Тому слід надягати на ніч хрестик. Також, можливо, якісь є ще заговори перед цим, але я їх, на жаль, не знаю. Тому з обережністю спробуємо загадати віщий сон таким способом. В ніч із п'ятниці на суботу промовляємо заговір. Неділя й понеділок, вівторок і середа, четвер і п'ятниця. А субота сестричка сама, вона зі мною спать ляже і всю правду мені скаже. Я хочу, щоб вві сні в мене побачилась така-то справа, і якщо здійсниться моє бажання, мені насниться, що я куплю, отримаю подарунок, знайду, якщо ні, то навпаки щось втрачу. Ну і тоді загадане бажання вві сні відтіняється як знаходження подарунка, отримання подарунка і так далі. Або якщо воно не здійсниться, то навпаки. Ще перед сном можна загадувати такі, просто думати про якусь річ весь час. Наснись мені те-то. І в кінці кінців вам це має наснитися. Ну і ще один уже не зовсім хороший, так би мовити, ритуал, тому що це астральні мандри. За повір'ям, це покидання свого тіла і літання в астральному світі. Використовують його сильні чаклунки, і увага, він може бути небезпечним, тому що можна нібито не повернутися у власне тіло. Перед сном чаклунка, відьма говорить: лети, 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 і ставить поряд з тобою мітлу ві сні. Вона має з допомогою цієї мітли подорожувати або ж літати самостійно, вже без мітли. Такі от загадування віщих снів. <clears throat> Але будьте обережні, не ризикуйте із психікою, адже це все-таки психологічні експерименти, і вві сні людина має відпочивати, щоб в неї відновлювався енергетичний потенціал і фізичний. Це вже не магія, це вже психологія і фізіологія. Тому, якщо бажаєте загадати сон, пишіть мені, я вам дам підказку. І головне, будьте обережні. Люблю вас. Дякую, що ви в мене є.